Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі проходити подію Вавилон, Заборонена зона. Важка середня складність. На цей раз у мене танчик Гренадер. Він дуже такий фановий, прикольний. Дві пульки з барабаном до заряджання і можна бахкати по дев'ятсот шкоди він забирає. Якщо в'їхати о вісімсот, як гарно в'їхати у туза, та ух, ще б влучати би. <laughs> Так, швиденько розібралися. Оце він прикольно тягне бота за собою. Зараз він проїде і я жахну. Жахну. До речі, на лютій складності дуже багато супротивників важких танків, і там, ну, не, не так фаново проходиться на цьому танчику. А тут заїхав у туза, жахнув по дупі і на вісімсот-дев'ятсот шкоди ти бахнув. Тільки о, оце я вихопив. Так, вони у нас ще одного союзника вбили. Треба бути дуже обережними, щоб не від'їхати. Цей танчик доволі таки прикольний, він мені подобається, поф... пофанити. Головне, щоб хтось приймав шкоду на себе. Бачите, що на цей раз випало так, що е, жодного у союзників важкого танка, три середні танки та ось зараз по попці. Ух, яка гарна альфа. Зараз перезарядимось і... О, не вийшло у мене. Дуже поспішив я та бахнув, не, не звівся, головне звістися. Ну все, всіх ботів ми погризли, зібрали достатньо кількості міріума і о, можна вже переходити на другу фазу. Саме головне не активувати зараз оці точки, щоб не битися з всіма ботами. Так, їду я перший. Союзники позаду. О, хтось п'ять тисяч набахкав. Нічого собі. Оце він крутий дядько. Так, ось тут треба почекати, тому що якщо я активую цю точку... Що у нас? Привітульки. Давай, підставляй мені дудку.
Та що ж, що ж ви робите? Зараз мене вб'ють. О, я про це казав, треба в'їхати всім. О, вісімсот бахнув. Оце дуже смачно вийшло, дуже гарно в'їхати на цю базу, щоб швиденько на тобі. Коро-, коротше кажучи, всіх перебили ми втрьох. Бачите, у мене є взвод із трьох гравців є. Це прикольна катка буде. Першу фазу ми пролетіли. О, вже союзник вихопив від е, боса. Так, ну що, треба активувати цю точку та вбивати. Так, зводимось, зводимось. шістсот. Дуже гарно, мені подобається бахкати. Фановий танчик. <laughs> дев'ятсот двадцять. <laughs> Да, прикольно. Вийшло. Заберемо і цього бота. А, бачите, поліпшення ми, мені на влучність дали. Для цього танчика це must have. О, ці кролі з'явилися. Ну, по них дуже складно бахати. Поки я зведуся, вже всі кролі пов'їжджають. Бачите, вони ще огризаються. До речі, о, прикольно, дев'ятсот, і я вже з'їв повністю свого опонента на боті, теж гренадер. Дуже класно, мені подобається. За секунду вбиває, ну, якщо там такий м'який танчик. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Ох, поки я гомонів, мені вже башню вибили. На тобі! На дев'ятсот. Все, я тебе з'їв. Зараз зібремо міріум. Поки я щось вам розказував, ми вже перебили всіх ботів за секунду і залишається один міріум, і все, можна пригати на третю фазу. Так, активуваю я цю точку, вихоплю. До речі, я таку штукенцію замітив, той, хто активує перший оцю точку, по ньому бахкають всі боти. О, це гарний, гарний постріл на дев'ятсот. Так, це треба їхати з, з своїми союзниками, то вб'ють. Бачите, трахають боти. Один союзник вже пограв, теж на легкому танку.
Та що вони по мені бахкають, не зрозумів я. З... Ще одного союзника вбили. вісімсот. Так, головне швиденько заскочити. О, зараз мене б'ють. Фух. В останню секунду хтось з союзників в'їхав, і ми перестрибнули. О, оце прикольна штука на гренадері. Швидка, швидше перезаряджатися буде. О, на цей раз у мене прикольні такі ці поліпшення дали. Ще б шкоди б дали. Це саме жорсткий must-have був би. Так, активуємо цю точку. Вафля дев'ятсот. У-у-у, як гарно вийшло. Ану, по тобі. вісімсот. Це дуже класно, дуже круто. Та прикольно, подобається. Якщо хочете у цьому режимі пофанитись, беріть гренадера та бахкайте всім по дупах. Тільки на лютій складності неможливо, там дуже багато важких танків. А ось, ось на важкій складності такі дуже багато середніх танків, вафлі. Та що він ціле по мені? Ціле і ціле. Так. О, як я і казав, бачите, важкі танки, ці поляки. Я нічого вже не можу зробити. Так, активуємо ми невидимість та таку слабеньку регенерацію. двісті п'ятдесят, ну що це за такий урон? О, знову мене починають драти. Так, залишається ще трішки вбити двох ботів і можна їхати битися з босами. Та що, ля, він по мені цілить. О, ЛТшка. Вже тупий постріл і все, ЛТшку я з'їв. Шершень вже пограв. І можна їхати. Активую я регенерацію. Цербер, що ти робиш? Ти що, дурний чи що? Нікого нема з союзників, а він активував е, цей перехід, базу. Ні-ні-ні. Треба заїхати за... У, дев'ятсот двадцять. Як це класно бахкати. Привіт, хлопчинка. На тобі на вісімсот. На цей раз дуже гарно у мене виходить. Влучаю я в нього. О, наснага. Це теж перезарядка. Е, плюс Точність. Так, ну що. А, ще одне. Е, є невеличкий такий шанс. Можна бахнути боса аж на тисячу хпшек. О, бачите? Я тільки про це й казав. дев'ятсот, скільки там? дев'ятсот тридцять я по ньому бахнув. Так, всі деруть мене. Фу, що я не влучаю. Оце був дуже погана, дуже тупа реалізація. Так, активую невидимість. Ммм, смакота. Я його з'їв. І тебе з'їв, хлопчинка. Все, активуємо турбо та втікаємо. І катаємось біля... Ха, не влучив я в нього. Все, доїли всіх ботів. І поки я розбирався з ботами, перший раунд закінчився. Союзники швиденько погризли всіх ботів. Так, ну по їжаках я не хочу бахкати. Не бачу. О, це я бахнув дуже смачно. Дуже. Ну і по трошителю я теж не дуже багато е, зможу бахнути. чотириста. Це я не влучив. Так, так, може ти. О, вісімсот.
Не дайте йому вас протаранити.
Дуже класно, дуже. Знову хвиля ботів їде. Це остання, а потім... А, не влучив я в нього. На тобі. О, вони кусаються. Як бджоли. Так, зараз буде остання хвиля з босів. Останній раунд. Може мені вдасться ще на тисячу бахнути. Ні, триста бахнули. Зводимось, зводимось, тільки щоб союзник мене не штовхав. <gasps> Тисячу? А, ні, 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 ні. Це воно просумувало, з... коли я влучили з цими, з союзниками. О, дев'ятсот двадцять. М, смакота. О, їжаки з'явилися, треба втікати. Активуємо невидимість та втікаємо. дев'ятсот двадцять. Смакота. сімсот.
Оце у мене майже рекорд. Я буду на першому місці, коли ми вигра... виграємо цю катку. Ех, не влучив. Так, незручно було бахкати. Поїхав я далі. Поки я граюся, вбиваю ботів, мої союзники гризуть босів. чотириста. Так, дуже гарно. Тільки я активував, бачили, швидку перезарядку, тому що е, босів вже майже нема. На тобі по жопці. О, скільки там вісім хпшек залишається. Ну все. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі.
Ми знищили ще одне гніздо, але не розібралися з причиною вторгнення. Потрібно продовжувати місію.